Добрий день, шановна спільнота, шановні колеги. Щойно я була присутня на вебінарі «Інструменти в магії». Ви знаєте, сказати одним словом «цікаво», ну це зовсім нічого не сказати. Які знання у нашого вчителя? Як він це подає нам, на блюдечки, та ще й розжовує. Я побувала 3 години в казці. 3 години забуття. Я дуже довго шукала такого вчителя з такими знаннями. Я його знайшла. Я щаслива. Я щаслива, що доля подарувала мені такий шанс в житті. Шанс на отримання таємних знань. І я знову буду чекати слідуючі вебінари з нетерпінням. Дякую вам, майстре. Дякую.
Доброго дня, шановні глядачі! Хочу поділитися своїми враженнями від вебінару з магічних інструментів Павла Крука. Це неймовірні знання, які зібрані з різних джерел і, крім того, ще й пропущені крізь досвід самого Павла. Він дає розуміння та базу, з якою далі можна працювати самому. Я початківець і тому використала таку неймовірну можливість познайомитися з основними інструментами та розставити якісь свої акценти, пріоритети, зорієнтуватися серед такого різноманіття. Ці знання допоможуть не наробити помилок та відкрити потужний старт. Я точно знаю, що, як, за яким принципом маю робити, як обрати і для чого, як вірно почати з інструментом роботу та багато чого іншого. Вебінар великий вийшов та дуже змістовний. Інформація містить тонкощі, які будуть цікаві і практикам з досвідом. Тому однозначно рекомендую цей вебінар, такого, думаю, не знайдете зібраного і доступного матеріалу в одному місці. Велика вдячність за таку неймовірну інформацію та знання, які дає Павло Крук. Дякую велике.
Вітаю всіх! І з чим покаже час, багато чим залежить це від вас. Мене звати Сергій, навчаюсь магії Павла Крука.
У нас екватор курсу рунології, на днях відбувся вебінар по магічним інструментам, декілька слів про нашого вчителя. Хто хоч щось чув про Еверест, то знає, що є погані альпіністи, є гарні альпіністи, є дуже гарні альпіністи. А є окрема каста, називається шерпами. Це такі маленькі чоловічки непомітні, які з валізами бігають повз увесь цей натовп альпіністів, що деруться вгору, забезпечуючи їм вдале сходження і дуже часто саме виживання. Так само і наш вчитель Павло Крук не спить ночами, аналізує кожного з нас, турбується, піклується, наставляє, щоб ми не робили або по мінімуму робили дурниць, по максимуму розкривали свої здібності. Дуже все цікаво, дуже це все звично. Рухаємося вперед. Сказати, що це просто курс магії, буде невірно. Це дещо більше, це справжній рух. Рух, не побоюсь цього слова, визволительний. Всі ми намагаємось по своїм силам працювати на благо нашої країни в ці не дуже прості часи. От і вчора ввечері ми працювали над Бахмутом. Сьогодні бачимо результати. Схоже, що русня там обламалася трохи. Кидає сьогодні на Київ, мабуть, і не тільки ракети, чув вранці вибухи. Нічого, працюємо далі. Не буду лити багато лесті в сторону вчителя, я йому глибоко вдячний за все. Думаю, що найкращою подякою буде усвідомлення під час затишної мандрівки потягом Укрзалізниці по рейсу Київ-Кубань або Київ-Таганрог. Коли він буде проїжджати повз лани квітучі, які загоїлися від кацапських ран, і усвідомлювати свій внесок великий в цю перемогу. Це буде для нього найкращою подякою. Попереду дуже багато роботи в цьому плані. Для роботи потрібно що? Інструменти. Як правильно користуватися цими інструментами. Ми багато чого дізналися саме на вебінарі по магічним інструментам. Ж будемо засвоювати, використовувати на благо своїх родів, на благо нашої країни. Вчителю подяка. Тим, хто мене чує, наснаги, приходьте, вчіться. Я ні секунди ще не пожалкував про те, що сюди потрапив. Впевнений, що не пожалкую. Вчитель кожного разу нас дивує чимсь новим.
Вам успіхів, нам успіхів, перемоги. Слава Україні! Героям слава! До побачення!
Єро, Ансис, Тевес. Нехай розкручується магічна сила слова українського воїнства. Дякую за вебінар щодо магічних інструментів нашому вчителю Павлу Круку. Вебінар був надцікавий. Передивлявся я його декілька днів і ще подовжу. Безліч магічних інструментів можуть бути дуже корисними в повсякденному житті та при виконанні навіть бойових задач. Бачите, у мене з'явився мій головний помічник, мій чаклунський ніж. У нього вже ім'я, він же активний і він же працює. Дуже багато часу приділив наведенню ментальних зв'язків між роботою магічних інструментів та роботою інструментів звичайної мантики, рун та карт таро. Залишилося дуже багато цікавих питань, але я впевнений, що з часом вони обов'язково будуть розкриті. Ще раз дякую.
Вітаю! Я хочу звернутися до тих, хто не практикує магію, хто в магію не вірить і думає, що магії не існує. Мої любі, ви помиляєтесь. Магія навколо нас і кожного дня, самі того не усвідомлюючи, ви творите магічні ритуали. У кожного з вас вдома є багато магічних інструментів, ви ними користуєтесь, але навіть не здогадуєтесь, що звичайне пришивання гудзика може допомогти вам стати здоровішим або багатшим. А також ви можете й нашкодити самі собі. Все залежить від того, що ви вкладаєте в магічний ритуал з пришивання гудзику. Ви використовуєте потужні магічні інструменти, голку й нитку, а також сорочку. Все залежить від програми, яку ви при цьому хочете запустити. На добро ця програма чи на руйнування. Іншим прикладом є хустка. Більшість дівчат і жінок обожнюють хустки. Вони ними користуються кожного дня або майже кожного дня. Вони прикрашають себе ними, зігріваються, навіть не здогадуючись, що за допомогою хустки можна ще й покращити не лише свою зовнішність, але й здоров'я. Треба лише правильно її використовувати, запустити правильну програму. Щоб пізнати секрети повсякденної магії, я раджу вам переглянути вебінар Павла Крука про магічні інструменти. Ви знайдете там багато корисної інформації для себе, навіть якщо ви ніколи не планували творити магічні ритуали. Цей вебінар дасть вам багато порад, як гармонізувати ваше життя, як такі предмети, як ножиці і ножі, цвяхи і голки можуть стати вам на захист, служити як обереги, працювати во благо вашому роду.
Шановний вчителю, я безмежно вам вдячна за ту інформацію, за той власний досвід, яким ви поділилися на вебінарі «Магічні інструменти». На жаль, недостатньо часу і світла для того, щоб передивитися цей матеріал. Але навіть той фрагмент, який ви мені дали, мені і моїм колегам, дав дуже великі і цінні знання. І я впевнена, що в подальшому, передивляючи ці матеріали, я отримаю не менше задоволення і шалені сюрпризи. А ще я вам вдячна за свій життєвий простір, за нове життя, життя з рунами. От такі маленькі помічники, з яких я починала. Зараз їх трохи більше, але це щось неймовірне, коли ти сам твориш своє життя. І це завдяки вам, вашому навчанні, вашій підтримці. Дякую.
Всім доброго вечора. Мене звати Лариса. Хочу поділитися своїми враженнями від відвідування вебінару Павла Крука «Інструменти в магії». Дуже захопливо, неймовірно багато глибоких потаємних знань. Таке враження, що вчитель дав нам знань років на тисячу. Ось інструменти в магії. Хустина моя, до речі, вже заговорена, шпильки, булавки, манікюрні ножиці, ножі, сокири, дзвоники, нитки, гудзики, веретено, цвяхи, рамки, маятники, хустини, пелюшки, одяг. Як це все можна вдало програмувати, бути творцем на свій простір. І як це все цікаво поєднувати з програмуванням простору рунами, які висипані ось на цій хустині. Дуже вдячна за ці знання, за ці вебінари, дуже таємні знання. Таке враження, що знань з усього всесвіту вчитель позбирав. Дуже вдячна і дуже рада навчатися у такого майстра.
Добрий день всім добрим людям. Сподіваюсь, голос у мене вже нормалізувався, а то був чуток підсівший, хворіла. Так, ну що ж, хочу залишити такий невеличкий відеоогляд, точніше відеовідгук на навчальний матеріал вебінар «Магічні інструменти» авторства Павла Крука, відаючий Павло Крук.
Що я хочу сказати? Якщо ви <laughs> з тих людей, для кого саме слово «магічний інструмент» викликає асоціацію із чарівною паличкою Дамблдора, того, що з фільму «Гаррі Поттер». Я, до речі, сама з цієї категорії. <laughs> Мені, чесно кажучи, навіть більше мені такі картинки в голову приходять, як Астерікс, Обелікс беруть оцю пляшечку з чарівним зіллям, випивають. І егегей, понеслась. Стають мегапотужними такими зайчиками-пострибайчиками. Так ось, а якщо ви з цих людей, то мушу вам сказати, що цей вебінар є для вас. І якщо ви з тих, хто скептично відноситься до таких от <laughs> картинок і асоціацій, цей вебінар є також для вас. Чому, поясню? Наскрізна ідея самого вебінару, такою червоною ниткою проходить, є те, що, в принципі, будь-який побутовий або наближений до побутового предмет може стати магічним, якщо його правильно запрограмувати. Взагалі, мені дуже подобається навчатися у Павла Крука через те, що він сповідує концепцію того, що кожна людина є творець. Ось, і виходячи з цієї концепції, дуже цікаво поданий матеріал в даному вебінарі про те, як програмувати оці побутові предмети. А це, на хвилиночку, саме, можна сказати, широкий спектр. Від гудзиків, дитячих пелюшок до ножів, серпів і молотів і тому подібних інших речей. Цвяхи і ще багато-багато всілякого різного. Нитки, голки. А не буду спойлерити і розповідати, там дуже цікава техніка подається на набір сили через ніж. Мене, до речі, дуже вразила якраз ця частина, де йшлося про те, як працювати, як активувати магічний ніж, взагалі, як знімати хвороби через ніж, обрізати негатив, працювати як в цілительстві, так і на те, щоб, скажімо так, перепинити ворога. Та й багатенько там всього такого. Уявіть собі, 3 години часу матеріалу.
Шановний вчителю, на жаль, проблеми із світлом не дали можливість передивитися весь вебінар. Але ту частину, яку я встигла побачити і почути, це просто щось неймовірне. Здавалося б, якісь ножі, ну я розуміла, що це може бути ритуальним інструментом, але що їх може бути багато для різних цілей, ну, для мене це зовсім як для новачка така новина. Я думаю, що надалі, якщо <laughs> дадуть світло і буде час мене передивитися весь вебінар, мене чекають просто шалені сюрпризи. Дякую вам за такі цінні знання. Дякую.